І так, всім привіт, дорогенькі мої. Тільки що телефонує мені мій знайомий з Кременчуга, і в них там горе відбулося. Градом вибило весь кавун. Прийшов сильний град, вибило весь кавун, залишилась точка росту. Зараз я вам покажу фото, відео, як виглядає. Дивіться, якщо у вас виникла така сама ситуація, не варто опускати повністю руки. Можна спасти цю культуру ще повністю, воскресити її та зробити з неї живу. Через 7 днів вона буде така, як була до цього. Якщо у вас такі аномальні катаклізми відбулися, можете телефонувати. Я зорієнтую, допоможу по вирощуванню. Якщо ви вирощуєте бахчові культури і вам потрібна схема захисту, живлення, листових підкормок, можете телефонувати. У мене є курс по вирощуванню, можу вам також допомогти. Давайте діліться цим відео, хай максимальна кількість людей дізнається про те, що можна отримати допомогу і спасти свої культури, в кого наробило лиха. Давайте, з вас підписка і лайк.